Вірш про матір прочитає Вероніка Бурій.
Тетяна Строкач, "Дружна родина". У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато, любов'ю осяяна кожна хвилина і радістю повниться хата. У дружній родині щаслива дитина, дідусі, бабусі рідненькі, внучат обіймають, дітей научають любити країноньку неньку. У дружній родині щаслива дитина, бо братики є і сестрички. Похмурого дня і сонячні днини в них усмішки сяють на личках. У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі й діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом буде завжди зігріта.
Українська козацька родина завжди була готова дати відсіч загарбнику. А для того всі ще змалечку вчилися вправлятися зі зброєю. Зазвичай з семи років дітей навчали фехтуванню та стрілянню з лука. Це допомагало готувати молодь до захисту рідної землі та формувати в них дух лицарства та героїзму. Своє вміння вправлятися з козацькою шашкою вам покаже наша юна козачка Вероніка Бурій. Танок з шашками.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут вода, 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 отаман Залужний, воєвода дружини, в Україні головний, хай полегші суджений, то отаман Залужний Валерій, як кінця свої двері. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвистали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях зимонько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони і лине на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалена.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра.
У небі характерний
Запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.